В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вчора ми мали першу реколекційну науку. Ми говорили про те, як ми маємо бігти до Вифлеєму. До Вифлеєму бігти подібно із тими пастухами, які полишили все і йшли зустріти того новонародженого дитятка. Дитятка, у якому ми бачимо самого великого Бога. Також вчора ми вечеряли, смакували Божим Словом. Ми вдома, не знаю, скільки із вас прочитало, але ми мали вдома на таке домашнє завдання прочитати 40 главу зі Святого Письма Ісаї. Хто прочитав, я думаю, що йому дуже сподобалося. Бо я би хотів зачитати останні стихи із цієї глави. Ми вчора роздумували, який є Господь Бог. Кожна людина собі у своєму житті ставить образ Бога дуже часто неправильний. Дуже часто людина забуває у своєму житті, що Господь Бог має бути на місці першим. Часто ми на місце того Бога виставляємо наші пристрасті, наші страхи, наші переживання. Буває так, що ми на місці Бога виставляємо наші тілесні якісь бажання. Це дуже можна чітко прослідкувати, коли ми чуємо із уст наших близьких, чи навіть нас самих, коли ми приходимо в неділю і кажемо: я не йду до церкви. Я не йду, бо я цілий тиждень важко працював. Я працюю по змінах, я працюю, щоб забезпечити сім'ю, і в мене є неділя, є лише один день для того, щоб я міг відпочити. І я тоді не йду до церкви. Я собі за той час посплю. І коли всі виходять з дому, так часто дуже буває, лишається чоловік чи дитина, і вона цей час, ту годину, яку би вона провела, віддала Богові, Лишається з комп'ютером. Лишається, навіть не спить, або з телевізором, або йде кудись з друзями. Дорогі брати і сестри, так проходить наше життя. Так триває не одну неділю, так може тривати десятиліттями. І ми приходимо з церкви, і ми не можемо бути вдома, нам важко бути з людиною, яка не почула того Божого Слова, яка не відкрилася на нього. І ми тоді починаємо накидати нашому ближньому, тому, хто живе з нами під дахом, те, що ми є кращі від нього, що ми були у храмі Божому, а ти ледащо просидів біля телевізора чи біля інтернету. Дорогі брати і сестри, оповідається така історія, що одного разу ангели почули нарікання людей, що їм не вистачає часу для молитви. Їм не вистачає часу, бо вони дуже сильно зайняті. І тут вони просять у Бога, щоб він додав до доби, доба має 24 години, додав до доби ще одну годину. Ще одну годину, яку би ті люди могли використовувати для розмови з ним. І було прийнято, що ця година буде називатися «Година для Бога». 25-та година. І що стається у світі? Стається так, що ті ангели летять і дивляться, як люди сприймають ту годину. Чи вони дійсно використовують її на молитву з Богом. Бо це вони просили тої години, якої їм не вистачало. І вони приходять, і вони бачать, що бізнесмени кажуть, нам якраз дуже корисною є та година, бо ми якраз можемо майже залагоджувати всі свої справи. Підходять до інших вчених, і вчені кажуть, що нам ця година підходить, бо за ту годину людство відкрило ще дуже і дуже багато відкриттів різних наукових, корисних для людей. Підходять вони також і до ще інших людей, і всі використовують ту годину знову на свій лад. Тоді вони якось розчаровані і дивляться, і думають, перевіримо тих людей, які завжди годину собі відставляли на молитву. Вони підходять до тих людей, летять, бачать, розмовляють з ними, і вони бачать, що ті люди використовують ту ще одну 25-ту годину в добі для молитви. Дорогі брати і сестри, ми можемо зрозуміти, що Не час рухає нашою молитвою. Не час є для того, щоб ми собі його знаходили і молилися. Але це виходить із нутра людини. Виходить з любові людини до Бога. Якщо людина любить Бога, вона знайде годину. Якщо людина, оцей приклад показує, що ті люди, які знаходили завжди годину для Бога, щоб з ним порозмовляти, помолитися, поговорити про свої справи, про свої біди, вони і також ту другу годину, яка була призначена, використали на розмову з Богом. А ті, які не мали і тої години, коли їм додали, вони не використовували її на молитву. Тобто висновок єдиний, що молитва це є, якщо ми молимось, ми любимо. Це не є правдою, що не вистачає часу. Один із святих казав, якщо в тебе дуже багато різних справ, якщо в тебе, я кажу, якщо в тебе немає часу, молися годину. Якщо в тебе є дуже багато різних клопотів, в тебе є дуже багато неперевірених зошитів дітей, там, чи в тебе ще купа документів, які треба вирішити, підписати, то ти зроби виняток у молитві. Молися не годину, а дві. Дійсно, ми дуже часто забуваємо, що молитва у нашому житті це є, як казав один святий, це Падре Піо говорив, що молитва для душі – це таке кисень для тіла. І це наше тут перебування у будний день, в суботу, який є для українців дуже важким днем, бо треба поприбирати, треба на неділю наварити, показує для нас і всім нам, що не справа у часі. Молитва не є справою часу. Молитва є справою любові. Бо ми знайшли в цей день час для того, щоб прийти до храму. Прийти і почати свій день із молитви. Попросити у Бога благословення. Ми бачили вчора, коли читали уривок від пророка Ісаї, який Господь Бог є. Господь, ми тут читаємо такі слова у 26 стиху. «Підійміть вгору ваші очі і подивіться, хто все це створив. Той, хто виводить військо їх за лічбою, кличе усіх їх на ім'я. Сила його така і велика міць, така потужна, що одного не бракує».
Чи ж не знаєш ти, чи не чував Господь Бог вічний, Творець кінців землі? Він не втомлюється, не знемагає, розум його недослідимий. Господь дає змореному силу, Він знеможеному додає міць. Навіть і молодь втомлюється, знемагає, і юнаки, і вояки підупадають, але ті, що на Господа уповають, відновлюють свої сили, немов орел здіймають крила, біжать, не знають утоми, ідуть вперед і не знемагають. Навіть молодь втомлюється, але ті, що на Господа уповають, відновлюють свої сили. Де ми можемо відновити свої сили, дорогі брати і сестри? У молитві, у святих таїнствах, у спілкуванні і перебуванні з Богом. Ми будемо йти до Вифлеєму і бачити це маленьке дитятко, цього беззахисного Ісуса Христа, який лежить в яслах і потребує, щоб тварини його зігріли своїм теплом. Але це Він той, про кого говориться у пророка Ісаї. Він дає силу тим, хто на нього уповають. Також, дорогі брати і сестри, такою потіхою і розрадою для нас і таким бойовим закликом є сьогоднішнє послання до Ефесян. Послання, яке стосується, дорогі брати і сестри, кожного з нас. Я би хотів, щоб ми ще раз його зачитали. Нарешті кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, але проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоби за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоби проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Дорогі брати і сестри, але стих, який ми сьогодні не читали, тобто він вже не належить до сьогоднішнього читання апостола, говорить наступне. Зразу наступне. Моліться завжди в дусі, всякою молитвою і благанням. І для того, чуваючи з повною витривалістю, моліться за всіх. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що ці всі атрибути військового дуже потрібні. Особливо ми це відчули, коли наша країна перебуває у війні. Ми бачимо, як важливо, щоб наші військові були повністю зодягнені. Ми бачимо, як в новинах кажуть, що якась громада чи хтось докупив тепловізор, повезли військовим шоломи, докупили їм берці, докупили їм одяг зверху і так далі. Ми бачимо, що людина, яка, чи військовий, який іде проти ворога, він мусить бути в повному обмундируванні. Він не може бути таким, яке йти в шортах, наприклад, чи в сандалях. Бо ми знаємо, що є камінці, які залазять йому, і замість того, щоб він відхилився від кулі, він буде згинатися і гладити свої поранені ноги. Ми бачимо, що якщо в нього не буде шолому, то снайпер може поцілити йому в голову. Апостол Павло говорить, щоб ми зодягнулися повністю, щоб ми були в тій найкращій екіпіровці. І ця найкраща екіпіровка є нам доступною. Це є святі тайни. Ми починаємо своє християнське життя із тайни хрещення. У тайні хрещення ми стаємо дітьми Божими. Господь Бог нас вже знає, коли ми народилися. Але коли ми отримуємо цю тайну хрещення, Господь Бог нас знає по імені. Уже ця зірочка, лампочка на небі засвітилася. Тобто Господь Бог бачить, що ця людина є мій воїн. Потім ми отримуємо таїнство миропомазання, печать дару Духа Святого, який дає нам силу проповідувати, який дає нам силу таку, як отримали апостоли під час зіслання Святого Духа, коли Дух Святий у вогненних язиках зійшов на них. Вони спочатку боялися, правда, були в тій кімнаті, і страх їх огорнув. Але Дух Святий у виді вогнених язиків дає їм силу, вони розходяться по цілому світу і проповідують Слово Боже. Також ми маємо іншу зброю, особливо дати відсіч хитрощам диявола, як говорить апостол Павло.
Це є тайна сповіді. Диявол, він дуже добре знає людину, бо він був найкращим ангелом, був Люцифером, називався Світлоносний. Він бачив Бога, він знає Господа, він знає дуже добре людину. Тому він завжди знає наші немочі, він знає наші проблеми, він завжди нам подає якісь нагоди до гріха. Але ми маємо цю тайну сповіді, цей меч, який ми можемо дати відсіч хитрощам диявола. Тому екзорцисти говорять дуже цікаву річ, що каже, людина, яка часто сповідається, вона робить чистку своєї душі. Це не наче сорочка, яку ми перемо. Ми знаємо, що сорочка, особливо біла, завжди замазується комір і тут рукави. Але кожного разу ми її перемо. Ми знаємо, що після двох-трьох разів, якщо ми її одягнемо, вона буде брудна, буде неприємно пахнути, але ми її перемо. Ця сорочка подібна до нашої душі. І дуже є великою помилкою тої людини, яка каже, я не піду до сповіді, бо я кожного разу сповідаюся із тих гріхів. Я кожного разу говорю те саме і не можу ніяк поправитися. І тут це якраз є хитрощі диявола. Це не є ваша лінь. Це диявол каже, правильно, так і роби. Бо ти бачиш, що ти не йдеш до досконалості. І людина впадає у відчай, вже навіть не повертається до тої білої сорочки, яка там, десь там в тому кошику з брудною білизною чи з іншими речами загниває. Ми сьогодні бачимо і роздумуємо, особливо в цей час, якою важливою є тайна покаяння. Особливо в рік милосердя Папа Франциск, а також і наш патріарх Святослав Блаженніший наголошує на тому, щоб ми робили конкретні діла, діла милосердя. Милосердя і діла допомоги бідним умивають наші гріхи. Але також для цього є тайна сповіді, тайна покаяння, яка у західному світі є майже забутою, каже блаженніший Святослав. Дуже мало людей звертаються до тайни сповіді. Вони йдуть, причащаються, приймають до свого серця Ісуса Христа, але не мають тої приготованої світлиці, не мають того приготованого і очищеного серця.
Пускають Ісуса Христа дуже часто у нечисту кімнату. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо про ту тайну сповіді – давати відсіч хитрощам диявола. Ця відсіч хитрощам диявола має бути для нас такою зброєю найкращою. Дуже часто ми неправильно сповідаємося. Ми приходимо і говоримо, які ми є добрі. Ми говоримо, що ми нічого надзвичайного не зробили, тільки маємо якісь повсякденні гріхи. Дорогі брати і сестри, це неправильно, повсякденні гріхи. Бо є люди, які кожного дня вбивають, і це для них є повсякденним гріхом. Гріхи діляться на важкі і легкі. Тому екзорцисти говорять, що дуже важлива є ретельна підготовка до сповіді. Диявола немає там, де людина повністю вичищає свою душу. Вичищає і робить цю генеральне прибирання для свого серця, генеральне прибирання своєї кімнати. Ми знаємо, бо живемо в хатах, що ми мусимо прибирати приблизно раз в тиждень. Але є свята, які нас стимулюють для того, щоб ми повністю повиносили меблі, повідкривали вікна і повністю зробили чистку тої кімнати. Дорогі брати і сестри, такою чисткою тої кімнати, кімнати серця, де ми маємо приготувати її, щоб зустріти новонародженого Ісуса Христа, є ретельна тайна сповіді. Повністю згадувати всі свої прогрішення, вміти сповідатися добре, щоб замість тих гріхів, які ми викинули, туди зайшла Божа благодать. Також, дорогі брати і сестри, ми сьогодні чуємо: взувши ноги в готовність, щоби проповідувати Євангелію миру. Що це означає? Чи це означає заклик лише до священиків? Чи це означає заклик лише до єпископів, щоб вони проповідували Євангелію миру? Ні, цей заклик стосується нас. Взутися в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. Що це означає? Це означає, щоб ми проповідували своїм християнським життям Євангелію. Щоб ми там, де є, ми покликані, чи на роботі, чи десь у якійсь спільноті, чи в храмі, ми вміли свідчити власною поведінкою Бога. Ми дуже часто закидаємо свідкам Єгови, що вони не мають що робити, цілими днями ходять і роздають книжечки, чіпають нас, коли ми йдемо, чи з візочком, з дитиною, чи десь інше. Вони нас перестрівають і кажуть: дайте ми вам розповімо про Бога. І ми від них цураємося і втікаємо. Дорогі брати і сестри, апостол Павло говорить, щоб ми так робили, щоб ми взулися в ту готовність проповідувати Євангеліє. Якщо би не були готовими апостоли проповідувати Євангеліє, то й не знати, чи би християнство було такою чисельною релігією. Вони взулися в ту готовність, вони не побоялися і пішли у різні кінці світу, хрестячи всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Також, дорогі брати і сестри, в цю готовність не боятися повинні взутися ми. Готовність проповідувати Слово Боже. Дорогі брати і сестри, щоб проповідувати Слово Боже, ми повинні його знати. Тому сьогодні я дуже надіюся, що ми ще з вами зустрінемося. І так як вчора ми мали якесь таке завдання, щоб побути з Божим Словом, також сьогодні я закликаю, щоб ми дійсно прочитали до вечора послання апостола Павла до Ефесян, бодай одну главу, главу 6. Главу 6, яка розповідає нам про нас. Бо апостол Павло то є той, хто переслідував Ісуса, той, хто гонив церкву Божу, але він зустрів його, перемінився і написав дуже і дуже багато листів. Написав про готовність іти і проповідувати. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю, щоб в сьогоднішній цей день кожен із вас себе запитав, чи я готовий проповідувати Христа? Чи я готовий піти і просто, не так, як свідки Єгови, замулювати комусь голову і так далі. А чи я силою святого хрещення, миропомазання готовий іти і свідчити Його? Не боятися говорити про Нього, не боятися, коли їду в маршрутці, зробити знак Хреста. А коли я роблю цей знак Хреста, робити його добре, не обганяючи мух. Кажуть, що греко-католиків можна зразу розрізнити. Кажуть, бо православні так хрестяться, що собі можуть рамени поламати. Римокатолики хрестяться п'ятьма пальцями, каже, а греко-католики ми не знаємо, що роблять. Тому, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день подумаймо, як ми у своєму житті свідчили Христа. Чи ми готові Його свідчити далі? І тому сьогодні таким завданням є апостола Павла до Ефесян, 6 главу прочитати, а також зробити, бодай